Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні в нас дещо особлива тема. І я запросила до її здійснення, до нашого відеосюжету завідуючу відділом обслуговування публічної бібліотеки Улашанівської громади Наталію Політіку.
Добрий день.
А відеосюжет хочу розпочати ось якими словами. Ви знаєте, є люди, які шукають гармонії в усьому. В природі, в собі, в людях. І от саме до таких належала Ольга Кобилянська, сто шістдесятиріччя якої ми будемо відзначати двадцять сьомого листопада. Так от, у зв'язку з підготовкою до ювілейної дати нам хочеться зробити декілька, записати декілька відеосюжетів е, з її, я скажу, впевнено, досить цікавого, досить непростого і досить багатогранного життя. Ольга Кобилянська є автором «Землі і людини». Її називають гірською орлицею. Вона автор також і апостол Черні. Але я хоч, хочу з великою радістю передати слово вам, пані Наталії. Розкажіть, будь ласка, хоч дещо про нашу Ольгу Кобилянську.
Дякую вам. Дякую вам, що ви надали мені слово. Це неймовірно, але справжня дата народження Ольги Кобилянської двадцять четвертого листопада. Кобилянська вважала, що життя кожної людини залежить від долі. Це слово дуже часто трапляється в її творах, навіть є окремий твір «Доля». Питаєте, коли я рождена? двадцять четвертого листопада року тисяча вісімсот шістдесят третього. Святкую день тих своїх уродин, звичайно, двадцять сьомого листопада, бо десь я ще за молодих літ вичитала, що день двадцять четвертого листопада – день недолі. От втім і вся річ. Шановні глядачі, незадовго, тридцятого вересня, ми будемо відзначати Всеукраїнський день бібліотек. Це свято книги, це свято книголюбів, бібліотекарів, усіх людей, для кого книга займає почесне місце в житті. Книга супроводжувала Ольгу Кобилянську від того моменту, як вона народилася.
А народилася вона, вчила навіть не в Україні, а в Румунії. Навчилася читати навіть не українською мовою, а польською.
Угу.
А першу книжку прочитала чеською мовою.
Цікаво.
В її житті книжки замінили школу і університет. Чому, ви спитаєте? Бо колись повноцінно вчитися мали змогу тільки хлопчики. Тому Ольга закінчила лише чотири класи початкової школи. Але на цьому її освіта не закінчилась. Все життя вона удосконалювалася самоосвітою. Власна бібліотека Ольги Кобилянської складалась з триста п'ятдесяти книг. Вона їх дуже пильно за ними слідкувала, вона навіть склала список цих книж, кожну книжечку підписала, тобто, якби так умовно склала каталог. І радо давала читати свої книжечки друзям, знайомим. Навіть траплялися такі випадки, що їй їх не повертали. І якось письменницю запитали, які б три книги вона взяла з собою в тривале ув'язнення. І вона склала такий список. На першому місці Євангеліє, адже воно живить людський дух. Я знаходжу в ньому розраду і рівновагу душевну. Далі Фауст Гете, історія людства в ньому, наше життя.
Угу.
І, звичайно, на третьому місці це Тарас Григорович Шевченко, бо не дає забути про свою народність. Письменниця мала дуже гарну пам'ять і могла декламувати твори із Кобзаря Шевченка по декілька годин. Завершити кожен день книгою – така була порада Ольги Кобилянської. Перед сном радила почитати півгодинки, годинку, скільки-небудь. І навіть коли була немічною, дуже хворою, паралізованою, адже пережила три інсульти, їй завжди перед сном читала прийомна її донька. А вам відомо, шановні глядачі, що Ольга Кобилянська у вісімнадцять років вирішила вийти заміж не за конкретного чоловіка, а за його бібліотеку.
І таке буває.
Пан Врубель був деканом е, філософського факультету Чернівецького університету. До речі, існує такий факт, що він навіть підписував табелі Іванові Франку. І от вона захотіла е, переїхати в Чернівці, у широкий культурний світ, бо на той час проживала з батьками у провінційному містечку у Румунії.
Вийти заміж. І, та, і вона йому написала листа, де так себе рекламувала. Я молода дівчина, донька чесних батьків, не дуже гарна, але буду вам гарною дружиною, чесною, вірною, але би тільки ви дали мені змогу користуватися вашою бібліотекою.
Це ж треба.
Звичайно, з, з цього листа сміялося все місто. І не надіслала вона для е, пана Вробеля цього листа, але використала в сюжеті у її повісті «Через кладку». Неабияк захоплювалась Ольга Кобилянська скандинавською літературою. Вона її дуже любила. Любила творчість Якобсена. Це один з найулюбленіших моїх авторів. Через нього я полюбила усю датську, норвежську, шведську літературу. Про тісну дружбу Ольги Кобилянської з Лесею Українкою пишуть майже всі джерела. А в житті ці дві жінки, письменниці, зустрічалися всього три рази, а все інше вони листувалися. Да, дійсно, їхнє, їхнє листування було дуже відвертим, чуттєвим, але повірте, якщо ви його прочитаєте, ніякої еротики ви там не знайдете. А вони, вони більш радше були посестрами, Ольга Кобилянська і Леся Українка, які могли щиро говорити про речі, неприйнятні в тогочасному чоловікоцентричному суспільстві. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Ольга Кобилянська проживала в Чернівцях до самої смерті. І в її будинку зараз знаходиться літературно-меморіальний музей письменниці, де серед численних експонатів через її особистих, ну, між її особистими речами знаходиться унікальний документ. Це щоденник Кобилянської, який складається з двох загальних зошитів. Написаний він німецькою мовою, звичайно, вона писала, там зустрічаються слова і українською, і польською мовами. І дуже багато років, майже сімдесят років цей документ знаходився за кордоном і зміг нам повернути, зуміг передати музей, відомий його назад нам в Україну, відомий американський адвокат Іван Панчук.
Угу.
Отака моя розповідь. І наостанок я хочу назвати топ десять творів Ольги Кобилянської, які варто прочитати кожному з нас. Це «В неділю рано зілля копала», «Земля, людина, царівна», «Вальс меланхолії», «Через кладку», «Некультурна», «Аристократка», «Сниться», «Апостол Черні». І ще одним із важливих висловів Ольги Кобилянської був бути самій собі ціллю. Вони, вона постійно на це звертала. І ми, я вважаю, можемо прийняти цей вислів як будь-хто своє життєве гасло, адже маємо про себе дбати, удосконалюватися, вчитися, розвиватися і завжди йти до своєї мети.
Гарно ви розказали, але це ж не остання наша така зустріч із Ольгою Кобилянською і її творчістю. Ми продовжимо в свій час, ще декілька буде розповідей, які більше розкриють нам величність і велич цієї людини. Нам треба знати своїх письменників. А поки що з побажаннями добра і щастя ми з вами прощаємось до наступної зустрічі. Щасти вам!